Всім привіт, друзі! Якщо у нас є в підписниках поціновувачі класики, сьогодні буде дуже цікавий огляд. Класний будинок загальною площею триста метрів квадратних. Ми знаходимося в селі Гатне, центральна частина, п'ять хвилин на автомобілі до метро Теремки. Ділянка нашого будинку складає п'ятнадцять соток, виконано ландшафтний дизайн, озеленення. Дуже багато різних дерев насаджено на території. Ось такий рулонний газон, автоматичний полив, також у нас власний септик, власна система водовідводу дощової води, власна каналізація трирівнева з бактеріями. Ось ця поряд на території у нас є також гостьовий будинок з власною банею і кімнатою для відпочинку. Також на другому поверсі у нас ще є дві кімнати для гостей. Ну що ж, давайте зробимо невеличкий огляд території, потім покажемо гостьовий будинок і зайдемо, зробимо огляд гостьового будинку. У нас на території є басейн три з половиною на сім метрів. Басейн, звісно, потрібно почистити, так як в будинку ніхто не проживає, то, на жаль, ось така дощова водичка тут зараз зібралася. Але в цілому будинок дуже якісно побудований. Червона цегла, мінеральна вата. Давайте підійдемо, ще покажемо вам невеличке озеро, яке є у нас на території. До речі, в цьому озері живуть карпи кої. Тут такий невеличкий мостик, його, звісно, потрібно відремонтувати, тому що він з дерева і, на жаль, дерево має таку властивість, як пересихати. І за цим містком у нас є ось така альтанка, вона крита. Тут є зона барбекю, також можна в цьому приміщенні розмістити стіл і приймати гостей. Світло, ну, повністю все сюди підведено. До речі, на рахунок електроенергії. Сюди у нас підведено двадцять кіловат електроенергії, газове опалення, є необхідні всі комунікації. Зараз я ще зайду, покажу вам гостьовий будинок і потім вишенька на торті – це наш основний будинок. Дуже цікавий класичний ремонт в ньому виконаний, дуже багато ручної роботи, а багато чого замовлялося індивідуально саме під проект цього будинку. Я думаю, що вам буде цікаво. Але перед цим ще зайдемо в гостьовий будинок і покажемо вам, яке там планування і що є всередині. Давайте зайдемо через ось цей вхід. Це у нас кімната відпочинку і кухня. Тут в цьому будинку окреме опалення, також встановлено газовий котел. Ось це гребіночки, тепла підлога. Будинок обігрівається за рахунок теплої підлоги. Ну, по плану була така задумка, що ось тут у нас банька, і після пропарки ви можете окунутися в басейні. Але окрім того, що у нас Є басейн на вулиці, у нас є ще ось тут така купель. Давайте якраз розпочнемо з цього приміщення. Дивіться, ось у нас такий невеличкий басейн, купель, сюди набираєте водичку. Це у нас банька, баня на дровах. Фактично майже нова, нею практично не користувалися. Класна банька, запах такий а, відповідний, знаєте, як справжня баня. А це у нас камінь-піщаник, це все також замовлялося індивідуально, плиточка декоративна. Ну, виглядає досить, досить симпатично. І, власне кажучи, ось тут знаходиться пічка, куди ви будете кидати дрова і е, опалювати е, саму баню. Це кімната відпочинку. Тут можна поставити м'які меблі, можете поставити диванчик, можете поставити стіл. Ось тут е, відпочивати. Ось це у нас така невеличка типу кухня з виходом сюди до басейну. І, окрім цього, у нас є ще тут е, санвузол на першому поверсі в цьому будинку. Він знаходиться ось тут, трішки нижче на піврівня. Ось такий санвузол, пральна машинка, туалет і умивальник. І ще у нас додатково є дві спальні кімнати на другому поверсі. Зараз ми піднімемось туди і вам їх продемонструємо. Так, тут, звісно, трішки шпалери десь повідклеювались, не без цього. В будинку потрібно постійно за ним доглядати, щоб він був в ідеальному стані, та як в будинку ніхто не проживає, то, звісно, є якісь моменти. Ось перша кімната з санвузлом. Тут, бачите, ще навіть не доробили власники ремонт, тому ну, продається вже ось в такому вигляді, як я вам демонструю на відео. І друга кімната. Всього дві кімнати. Тепер повертаємося до основного будинку і покажемо вам планування основного будинку і ремонт. Мені дуже подобається територія. Тут справді дуже багато зелених насаджень. Сама ділянка такої правильної форми. Ось ці туї, ну тут висота десь біля п'яти метрів. Ну і сам будинок, він дуже якісно побудований. Зараз так вже не будують, а якщо будують, то, то будівництво такого будинку вам зараз обійдеться значно дорожче, чим його ціна, по якій він продається. Так, це у нас калітка, центральний вхід, а це ворота. Сюди можете заїхати на автомобілі. Ось тут гостьова парковка, декілька автомобілів можна поставити на вулиці. І також у нас автоматичні ворота. І є гараж в цьому будинку на один автомобіль.
Проходимо всередину. Ось так виглядає у нас центральний вхід. Одразу при вході у нас такий невеличкий тамбур. Тут ви можете зняти верхні речі, можете присісти, зняти взуття, залишити мобільні телефони, ключики і далі потрапляємо до самого будинку. Так, як я вже вам розповідав, ремонт у нас класика, але хочу вам показати, наскільки він зроблений якісно і наскільки все досить цікаво продумано. Це перше приміщення в нашому будинку, це така велика вітальня. Дизайнерський диван, відповідно люстра. Дивіться, на стелі оці всі речі, це все зроблено вручну, і за це все в свій час було <laughs> заплачено дуже велику суму коштів. Можливо, зараз воно не так цікаво, як раніше цінувалося, але все одно, повірте, будинок дуже якісний. Це камін. Камін з функцією обігріву, він обігріває цю кімнату, кухню і ще одну спальню на другому поверсі. Телевізор, зволожувач повітря і п'ять, відповідно, п'ять вікон і п'ять батарей. Також, як ви помітили, у нас а, керамограніт на підлозі, це така плитка, відповідно, водяна тепла підлога. У нас будинок опалюється за рахунок і теплої підлоги, і додатково ще можна увімкнути радіатори. Тепер проходимо в кухню. Також подивіться, які двері. От всі ці двері у нас ось такими, з таким склом, це все робилося по індивідуальному замовленню. Ну і вартість одних ось таких дверей три тисячі євро. Оці всі двері, вони коштували три тисячі євро. Ну а по будинку у нас їх, можете порахувати, їх дуже багато. Тепер переходимо в кухню. Ось так виглядає сама кухня. Також три вікна, дуже світле приміщення, досить велика кухня. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, вона вся залишається. Тому, в принципі, будинок ось в такому стані, як ви бачите на відео, ви можете заїжджати і в ньому жити. Це холодильник великий. В великому будинку повинен бути великий холодильник. Він тут є. Це ось такий кухонний острів, робоча зона. Ось тут у нас знаходиться раковина, є у нас системи очистки води, є варильна поверхня газова, є витяжка, є посудомийна машинка, є мікрохвильова піч, є телевізор. Ну, є абсолютно все, що повинно бути на кухні в такому будинку. Далі у нас гостьовий санвузол, він на першому поверсі, знаходиться ось тут. Ось так, також дуже світлий. В принципі, ну, будинок практично новий. В ньому проживали власники ще до війни, потім вони його е, залишили, і ось в такому стані він у нас чекає вже тепер нових власників. Так, і ось тут ліворуч у нас є ще гардеробна.
Гардеробна виглядає ось так. Вона теж, можливо, частково ще не завершена, тому вже під себе нові власники цього будинку можуть її допланувати і зробити відповідно на свій смак. Ще у нас на першому поверсі є кабінет, досить симпатично він у нас також виглядає. Ось такий кабінет в зелених відтінках. Це вже у нас на стінах шпалери, але це не прості шпалери, це італійські дизайнерські шпалери. Також вони замовлялися індивідуально під цей проект і саме під цей кабінет. Ось такі картини, підсвіточка. Все воно досить а, гармонійно вписується в інтер'єр цього приміщення. Робоче місце. Ось таке класне м'яке крісло шкіряне і дубовий стіл. Телевізор, ну, в принципі, віконце, все є. А на підлозі, можливо, ви цікавитеся, це паркетна дошка. І на першому поверсі у нас є ще вихід з будинку до гаражного приміщення. Зараз я ага, увімкну світло ось так. Це гаражне приміщення. Тут можна поставити один автомобіль, гараж сухий, гараж опалюється. Ліворуч є стелажі для різних речей. І також стелажі праворуч. Тобто, в принципі, тут можна і машину зберігати, і зберігати ще багато всього необхідного. Ну, тепер піднімаємося на другий поверх. Подивіться на ці сходи. Ну, розпочнемо з перил. Це у нас кована, ковані перила, це ручна робота. Ось це у нас рожевий мармур. Дуже гарні сходи. До речі, я не знаю, чи камера передає, але вживу, повірте, вони виглядають ну прям дуже дорого. Це декоративна штукатурка на стінах. Також декоративна штукатурка у нас на стінах повністю на першому поверсі, окрім гаражу і окрім кабінету. Ось так виглядає другий поверх. Це також все ручна робота. І давайте розпочнемо з основної спальної кімнати на другому поверсі. Це господарська спальня. Вона у нас як окремим блоком. Це перші двері. І потрапляємо безпосередньо в саму спальню. Подивіться, яка краса. Велике ліжко два на два, п'ять метрів висота стелі, класні фрески. Ну, знову ж таки, хто любить класику, Мені здається, він зацінить, як це все дійсно класно виглядає. П'ять вікон, багато-багато сонячного світла, дуже якісна у нас підлога. Також, бачите, у нас радіатори всі закриті ось такими решіточками. Ну, підвіконня, відповідно, з цієї сторони е- мармур, з цієї сторони також якийсь камінь, навіть, чесно кажучи, не знаю, як він називається. Окрім е, того, що у нас на стінах є декоративна штукатурка, бачите, у нас в цих рамках ще є ось такі класні шпалери. Дуже гарна кімната, справді багато простору, багато повітря, дуже зручно і кайфово в таких кімнатах е, насправді ночувати, коли велике приміщення, багато повітря, висока стеля. Набагато краще будете висипатися. Далі ми з цієї кімнати ще переходимо в гардеробну. Ось це була запроєктована гардеробна. Ну, вона у нас, на жаль, не завершена в тому вигляді, в якому вона мала би бути, але ось вона тут є, і вже безпосередньо нові власники можуть під себе її закінчити. І з гардеробної у нас є ще окремий вхід до свого санвузла. Тут уже у нас така рожева плиточка, джакузі. Тоді це в той час було досить модно, тому вона тут є. Можна поставити душовий блок, це не є проблема. Умивальник з дзеркалом, біде і туалет. Є все необхідне. Ми йдемо далі. І наступна кімната у нас буде дитяча спальня. Тут їх ще дві. Зараз я вам покажу. Ця, яка трішки простіша. Ось так вона виглядає. Тут невеличке ліжко, метр шістдесят, робочий столик. І тут така вона досить пуста, але по, за площею вона не маленька насправді. Тут метрів п'ятнадцять як мінімум. Ось. І напроти неї є ще один санвузол. Це вже дитячий санвузол. В цьому санвузлу не вистачає тільки дзеркала і підсвітка сюди ще виведена. А так є все, в принципі, необхідне. Умивальник, туалет, біде, ще одна ванна і ось таке віконечко. Ну і тепер ще одна класна кімната в цьому будинку – це дитяча спальня. Вона в такій морській тематиці. Вона, по-перше, вона дуже велика, тут десь біля двадцяти двох — двадцяти п'яти метрів. По-друге, вона вся виконана ось в такій морській тематиці, фотошпалери класні, такий піратський стиль, от ліжко повністю схоже на мачту корабля, сіточка рибацька. Ну, от все, знаєте, все як має бути. Ось у нас ліхтарик такий, типу як на маяках стоїть. Класна кімната, вона дуже така е, Е, ка- Колоритна, як це правильно сказати, робоче місце і величезна за площею. Ось ця кімната мені, в принципі, подобається, напевно, найбільше. Знаєте, в дитинстві, коли я був маленький, можна було тільки мріяти про ось такі е, кімнати. Тому, друзі, дивіться, якщо вам подобається такий будинок. А я повторюся, що ми знаходимося в селі Гатне. п'ять хвилин на авто від метро Теремки, це фактично Київ. А дуже зручна інфраструктура, транспортна розв'язка. Ось, є всі необхідні магазини, дитячі садочки, спортивні майданчики, школи. Є все-все повністю необхідне, що потрібне для комфортного проживання. Ціна такого будинку на сьогоднішній день чотириста сімдесят тисяч доларів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, пишіть нам в особисті і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!